Далі з нами відеозв'язком економічний та політичний експерт Віктор Прошкін. Пане Вікторе, слава Україні! Рада вас бачити.
Певно, телефон мені треба повернути, да? Як ви сказали. Отак. О.
Так, ми вас бачимо, пане Вікторе.
А, ну, що говорити про це все? Знаєте, мені здається, що це буде дослідженням психіатрів в майбутньому, таким дуже серйозним, поведінка кремлівських лідерів і масове зомбування населення. От. Хоча все, в принципі, нам здавалося, досліджено було вже після фашистської Німеччини. Але, бачите, історія повторюється. От. На жаль, треба було денацифікувати не лише нацистську Німеччину, а і Радянський Союз, і Росію сьогоднішню, чому вона дуже сильно нагадує якраз фашистську Німеччину. Тому тут і риторика в них абсолютно така, і нічого дивного в тому немає. Насправді, це навіть не імперські амбіції, це більше амбіції одної людини, яка чомусь подумала, що вона може знаходитися пожиттєво у владі, і заради того вона собі видумала відтворення Радянського Союзу. Ну і звичайно, що всі його поплічники, вони це підтримали, тому що це їм, як би їм так здавалося, надає можливості також, ну і далі грабувати Росію, от, знаходитися в владі, робити все, що завгодно, тобто повна безкарність. От, тому тут, скажімо так, для нас нічого нового, ну, в тому немає. От.
Просто ви насправді, от чесно, мені здається, ви кажете, що це от потім треба, щоб досліджували психіатри. Мені от направду здається, що це вже не лікується. От абсолютно не лікується. І е, це я навіть не знаю, як то назвати, чи то якийсь синдром, чи то якийсь діагноз, але просто, ну, ситуація на Донбасі, Херсонській та Запорізькій областях буде стабілізована, Росія зможе їх спокійно розвивати. Серйозно, ми ж бачимо, як вони вісім років Донбас розвивають. Ну, то, тобто, фактично, це ж очевидно. Результати референдумів не тільки їх порадували, а ще й здивували. Не було жодного бажання щось підправляти, щось підчищати і щось додавати. Ви розумієте? Ну, насправді, я розумію зараз вашу реакцію, так, бо фактично його або без обурення, або без якоїсь іронії і не прочитаєш. І сьогоднішнього конфлікту не було б, якби не було спроб Києва виправити історію і відродити неонацизм. Ну, це взагалі просто абсурдно, як на мене. Ну, тим не менше, ну, їхня аудиторія, його споживач все це їсть, вони споживають таку інформацію, і це безпосередньо на них воно орієнтоване, бо весь цивілізований світ розуміє, як насправді відбувається.
Ну, розумієте, те, скажімо так, радянське і пострадянське покоління, яке виросло в умовах отої масової пропаганди, масового психозу, гіпнозу, побєдобєсія, воно не здатно, ну, в своїй більшості, звичайно, в своїй більшості не здатно адекватно сприймати реальність, адекватно сприймати історію, історичні події. О, тому що, ну, насправді, проблема Росії полягає в тому, що після дев'яносто першого року там не було проведено реальної декомунізації. Росія, скажімо так, не покаялася в тих всіх гріхах і в тих всіх злочинах, яка вона чинила в складі Радянського Союзу. І ті всі комуністичні традиції, вони збереглися, примножилися, їх весь час виховували, лелеяли. І став, дивіться, культ цього побєдобєсія, культ минулого, ну, культ смерті фактично. І це все культурувалося останніх тридцять років досить потужно. Ну, принаймні десь останніх двадцять п'ять років це точно. Ну, з приходом Путіна, ну, на цьому робилися серйозні акценти. От, і тому, як ми будемо спостерігати, там, з дев'яносто восьмого року це все почалося, відбувається. І відродження радянського гімну. Ну, згадайте, що Росія не мала свою можливість обрати чи написати якийсь інший гімн. От. А навіть це навіть не витоки до Російської імперії, розумієте, тому що Російська імперія, вона, звичайно, що була дуже такою жорсткою країною, але все рівно в неї були, ну, певні інші, скажімо так, ідеологеми. От. Хоча вона в багатьому чому нагадує дійсно Радянський Союз. От. Але, тим не менш, там все ж таки працювала і система правосуддя. Ви згадайте, навіть тих революціонерів, яких відправляли в ссылку в Сибир за царів, то вони мали можливість спілкуватися, отримувати пошту, там, працювати і так далі, і тому подібне. А з Радянського Союзу всі політичні в'язні були репресовані, знаходились в тюрмах в жахливих умовах, їх катували і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, Радянський Союз – це, можливо, така гірша копія тої Російської імперії, гірше утворення, от, ну, як би назвали її, тюрма народів. От, і зараз Росія намагається відтворити цю тюрму народів. Фактично, і народ знаходиться в тюрмі. Ви подивіться, мільйон людей покинуло територію Російської Федерації останнім часом, тому що вони не хочуть вмирати за всякі ефемерні е, ідеї їхнього вождя. Ну, по, питання в тому, що
Вікторе, і, власне, щодо того, що ви говорите, насправді так, вже от Forbes, вони офіційно кажуть, що це близько семисот тисяч, насправді. Хоча ми розуміємо, що от, певно, до, там, до одиниць порахувати не, неможливо, так?
Ці люди найбільше вони втекли там до Казахстану, до Грузії, тікали до Фінляндії, до Норвегії частина втекли, частина до Монголії. Ну, фактично, хто куди там міг, туди і е, втікав. Пане Вікторе, як ви вважаєте, ну якщо навіть брати сімсот тисяч чи мільйон, ну начебто звучить навіть так загрозливо, чи могли б ці люди щось змінити в цій країні, якби вони, до прикладу, не втекли?
Знаєте, історія, як то кажуть, не любить сослагательних наклонень. Ну, вони вже втекли і втекли. Те, якби вони повстали, звичайно, що це була б дуже серйозна проблема для російського правлячого режиму. І, можливо, це б змінило ситуацію. От. А так як ці люди, вони, ну, зробили такий мовчазний протест. Але вони, насправді, теж, ну, я б їх дуже сильно не критикував. Чому? Тому що вони нанесли дуже серйозну економічну шкоду. Віце, це працьовиті, працездатні люди, які не, ну, в переважній більшості не жили за рахунок бюджету. Я думаю, що, ну, або якщо навіть вони там десь працювали на якихось фірмах, ну, це такі трудяги, роботяги, мілкий середній бізнес, айтішники і так далі. Тобто, ну, це люди, які створювали додану вартість в країні. От. І е, це, ну, такий серйозний удар по економіці. І він буде відчуватися. Я думаю, що вже до кінця року Росія відчує це. От. Ну і плюс до тої мобілізації, що ті люди, тих людей, які ще мільйон а, змобілізують і теж їх заберуть з економіки. Вилучення такі, вони не пройдуть дарма. А, країна буде втрачати дуже серйозно. І ці всі кризи, вони врешті-решт призведуть до внутрішньої, ну, такої, внутрішнього неспокою, протистоянь всередині Росії. Ну, я думаю, що почнеться це все з кавказьких регіонів, з східних регіонів. От, і це буде все розкачуватися. Питання полягає в тому, що російська еліта не здатна поки що змобілізувати людей. Ну, навіть ті, ті слабенькі потуги, які робить Навальний, там проводячи якісь, організовуючи якісь штаби онлайн і так далі. От. Це все поки що дуже так блідно виглядає, от, і не нагадує справжній спротив режиму чи справжні якісь дії. Ну там, подивіться, вони там десяток чи два десятки підпалили тих воєнкоматів. Ну і що з того? Ну, тобто, а тисячі воєнкоматів вони призивають людей на військову службу. Оці люди, вони зробили, які втікли, насправді, зробили більше, ніж ті всі опозиціонери. Ну, хоча, якщо б вони не втікли, а об'єдналися там через соцмережі, чи хтось їх об'єднав, то я думаю, що ефект був би набагато крутіший, ніж їх втеча.
Власне, пане Вікторе, те, що ви говорите, що у Росії буде неспокійно, бо і частину мобілізовують, частина втікає, розуміємо, що це ж далеко не останні цифри, які ще ми будемо чути і озвучувати. Разом з тим же ото неспокійно почалося. До прикладу, в Омській області вже заявив губернатор, що в них немає грошей, щоб платити мобілізованим. І він звернувся Точніше, не звернувся, а рекомендував, отак от рекомендував він людям, які мають більше грошей, тобто там підприємцям чи бізнесменам, щоб вони поділилися своїми статками з мобілізованими і заплатили їм місячну заробітну плату. Фактично, це неспокійно вже почалося. Пане Вікторе, але не про це. Ми говоримо про шкоду, яку, власне, от завдає сама Росія собі. А давайте ще про восьмий пакет санкцій обговоримо. Знаємо, що вже його ухвалили. Як ви оцей пакет розцінюєте? Розкажіть, будь ласка, чи суттєвий він, чи можна його вважати суттєвим, чи все ж таки проміжним?
Ну, мені здається, будь-які пакети, які, скажімо так, оновлюються, ці санкції, вони є проміжними, тому що завжди можна закрутити гайки ще більше. От. І ну, в даному випадку ми всі все ж таки чекаємо того, що Захід відмовиться від російських вуглеводнів, від того, що всі банки отримають, не зможуть працювати зі свістом. Фактично всі російські банки, не лише ті, які позначені. От. Ми сподіваємося, що санкції будуть накладені і на все ж таки більше коло бізнесменів Росії, тому що ті люди, які ми, і ми ж про це говорили в нашому ефірі, які заробили більше мільйона доларів, вони мали можливість працювати з діючим режимом. От. Чим більше буде санкцій, тим вони швидше почнуть рухатися. От. Ну і звичайно, що ми чекаємо не лише санкції, ми чекаємо а, того, щоб те майно, а, ті активи, які вже сьогодні заморожені, заарештовані, щоб їх надали Україні, тоді Україна зможе і відновлюватися, і закупати там сучасну зброю і так далі, тому подібне. Ну, нам ці гроші дуже потрібні сьогодні.
Вікторе, і е, щодо Європейського Союзу, точніше, щодо однієї з країн, е, Угорщина і російський газ. Про це будемо говорити далі. От щодо останньої заяви. До дві тисячі тридцятого року, тобто ще сім років, в загальному споживанні Угорщина планує скоротити споживання російського газу до двадцяти шести відсотків. І до дві тисячі п'ятдесятого року вона може собі дозволити скоротити споживання російського газу до нуля. Пане Вікторе, поясніть, будь ласка, як так трапляється, що Європейський Союз буквально за півроку знаходить альтернативу, їздить, домовляється, підписує контракти, як би їм вже злізти з цієї газової голки, Угорщина це зробить аж в дві тисячі п'ятдесятому році, і то невідомо, чи зробить.
Ну, дивіться, Угорщина взагалі себе дивно дуже поводить в рамках Європейського Союзу, і вже там лунають голоси про те, що треба обмежити фінансування Угорщини. От. І, звичайно, що Ця вся історія, вона викликає дуже великі підозри на рахунок того, наскільки угорське керівництво, ця лояльність, за що куплена ця лояльність, за дешевий газ чи за якісь ще плюшки, скажімо так. От, поки що в спільноти нема доказів того, але я думаю, що вони все рівно ці докази, ну, вони з'являться. Причина такої лояльності. Я думаю, що європейська спільнота буде на це реагувати дуже жорстко. От. Ну, а що стосується таких довгих договорів до тридцятого року, то ще невідомо, скажімо, за тих умов, як зараз це все відбувається і розвивається, наскільки Росія буде здатна взагалі експортувати газ чи якісь інші енергоносії. От. Тому, по-перше, ми побачили з вами, як Північний потік був знищений самою Росією, скорше за все. От. Сьогодні лишається Південний потік, сьогодні лишаються ті газопроводи, які йдуть через Україну, вони ще працюють. От. Але ми говоримо про інституційну спроможність Росії виконувати свої договори. От. І е, якщо буде загострюватися військова і внутрішньополітична ситуація в Росії, то, можливо, це припинення цих договорів. Ви розумієте, що е, може бути такий час, що їм буде зовсім не до постачання газу е, в Європу там, чи в інші країни. От, тому це все примарно, от, особливо зараз. І коли ми говоримо навіть та, скажімо так, ядерна загроза, яку Росія зараз у цю карту вона намагається розіграти. Ну, як ви собі уявляєте після використання ядерної зброї, що хтось буде купувати газ в Європі? Ну, я думаю, що ну, буде повна заборона і повна ізоляція Російської Федерації після таких рухів. Я думаю, що ну, це може, скажімо так, зовсім інші жорсткі, жорсткі санкції і заходи будуть прийняті. Я не говорю навіть про військові, о, економічні, ну, це буде просто відрубання повністю і ізоляція, капсулювання Російської Федерації от, в тих кордонах, в яких вона існує.
Пане Вікторе, якщо все ж таки говорити загалом про Угорщину, от розуміємо, що позиція цієї країни дещо відрізняється від позиції інших країн, так? І фактично от Угорщина досить часто була от таким каменем спотикання і палки в колеса щодо і погодження санкційних пакетів, і щодо інших питань, що стосуються України. Пане Вікторе, на вашу думку, особисто ви, як ви вважаєте, чи бачите ви майбутнє Угорщини у Європейському Союзі? Бо фактично ми вже ж говорили про те, що і грошима начебто Європейський Союз вже карав там через корупцію у судовій системі і там інші аспекти. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що е, Європейська спільнота, вона поставить все ж таки це все на місце. Треба розуміти, що Росія дуже тривалий час займалася тим, що скуповувала депутатів, ну, таких слабких на швидкі гроші, скажімо так. І це є не тільки вони такі депутати, є в різних країнах, і є цілі партії, які вони підтримують. І це традиція ще й з радянських часів. От. Тому я думаю, що обмеження, які будуть зроблені Європарламентом по відношенню до Угорщини, вони вплинуть, скажімо так, на ту ситуацію, яка там, яка сьогодні є. От. Ну, поки що ми це так будемо все спостерігати, от, тому що, ну, дійсно, європейські процедури, вони передбачають певні обмеження для національних урядів. Якщо національні уряди, вони їх не виконують, то вступають, ну, вже більш дієві, от, різного роду там вже фінансові обмеження. Ну, санкціями не хочеться це називати, але, ну, фактично це є санкції. І тоді е, країна починає більше швидко думати.
Пане Вікторе, і ще давайте я пропоную два аспекти все ж таки обговорити. От, власне, сьогодні ОПЕК та Об'єднані Арабські Емірати, вони, ймовірно, але з високою все ж таки ймовірністю підтримають скорочення видобутку нафти, запропоноване воно Саудівською Аравією та Росією. І проти такого скорочення і Сполучені Штати Америки, і Захід разом з тим, от все ж таки видання кажуть, що за їхніми джерелами все ж таки, напевно, що вони підтримують. Розкажіть, будь ласка, пане Вікторе, для чого е, скорочувати обсяги видобутку нафти? Це от, ну, особисто для мене, так як я не економічний експерт, для мене це означає, що е, зменшення пропозиції, здорожчання її на ринку. Як ви скажете?
Ну, так абсолютно так і є. Це, як то кажуть, картельна змова. От коли ми з вами всі видобуваємо певну кількість, тут, ну, чи виробляємо певну кількість того чи іншого товару, і він заповняє ринок, і ми розуміємо, що ми його вже не можемо продати по тій ціні, яка нам цікава, тому домовляємося про квотування. От так само і е, країна ОПЕК, якщо вони домовилися з Росією, то це не дуже е, добрий сигнал, от, тому що тут Росія якраз намагається е, обійти санкції, підняти ціну на нафту, ну і тримати ціну на газ, от, тому що це все потім в кінцевому результаті це все пов'язано. От. Я думаю, що зараз, коли існують певні обмеження і санкції діють, і вони стосуються якраз доставки російської нафти, от, тому що європейські танкери, от якраз в восьмому пакеті може так опинитися, що вони не зможуть перевозити, ну, в зв'язку з тим, що страховики не будуть покривати ті ризики, і вони не зможуть перевозити ці нафтопродукти. От, тому буде дуже серйозна проблема у Росії. Вона буде ну, готова там віддавати по е, дуже низькій ціні. Як сьогодні вона віддає в Китай, в Індію. От, ну, говорять, що там знижка сягає там до двадцяти-тридцяти відсотків от, від е, індикативної ціни. Тому тут, е, звичайно, що вони намагаються шукати партнерів, з якими вони зможуть утримувати ціну, яка їх цікавить.
Пане Вікторе, і, власне, останнє запитання. Сьогодні це вже про Україну будемо говорити, але в розрізі і закордонного якогось співробітництва або ж навпаки. Білу церкву сьогодні атакували дронами камікадзе, іранськими дронами. І разом з тим, там, попри те, що рашисти написали на них «Герань-два», ми розуміємо, чиї то дрони, так, і фактично, що то за виробництво їх. Е, разом з тим Іран вже неодноразово там клявся, божився про те, що такого не може бути, ми не передавали ті дрони, це треті сторони. Е, це була перша їхня заява. А друга була заява щодо того, що вони не визнають псевдореферендумів, вони зберігають позицію нейтралітету, вони за збереження суверенітету та територіальної цілісності України. І ще раз підкреслили, що то не їхні дрони. Вони от не знають, як так, в них, чи в них зникло, чи не зникло тих кілька сотень дронів, і вони якось з'явилися у Росії. Пане Вікторе, ваша особиста позиція. От тут як? Головне, що якщо брехати, то кожного разу однаково, чи як?
Це роздвоєння особистості, знаєте, от, або намагання грати в таку гарну гру, от, при тому, що тебе вже злапали на гарячому і ти видаєш, що ніби нічого не відбулося. От. Звичайно, що будуть додаткові санкції і, можливо, якісь заходи вжити проти Ірану. Ми спостерігали з вами, як був нанесений удар по складу з виробництва цих дронів ізраїльської армії. От. Я думаю, що, звичайно, що це все не покращить стосунки України і Ірану, тому що та країна, яка підтримує агресора, от, вона порушує міжнародне право в даному випадку. Тому тут і треба розуміти, що вона фактично сприяє країні-терористу і сама є співучасником тих всіх злочинів. От. Те, що вони не сприймають захоплення наших територій, це добре, звичайно. От. Але треба розуміти, що ну, у них теж, скажімо так, є певні проблеми, і я думаю, що це якраз для того, щоб підкреслити там власним сепаратним рухом, що їх не буде визнано і так далі. Тому тут вони теж знаходяться в непростій ситуації, у них проблеми із Іраком, із Пакистаном. Ну, тобто є тих країн дуже багато, територіальних проблем, які не вирішені, не вирішені. І тому підтримувати сьогодні захоплення Російською Федерацією території, приєднання в такий спосіб, це означає просто до них додаткове відкриття скриньки Пандори. У них і так вистачає власних проблем. Подивіться, що зараз в Ірані відбувається. Ну, фактично революційні дії проти законів таких жахливих шаріату, от, проти нелюдського ставлення до жінок, до людей, для багатьох. От. Тому у них дуже багато, безліч є своїх власних проблем, вони ще лізуть в Україну, поставляючи а, російським загарбникам дрони. От. Тому ну, треба дуже критично взагалі ставитися до їх а, таких заяв. А, ну, ці заяви, звичайно, що вони, а, ну, з одного боку, це важливо, що вони не підтримують захоплення нашої території, а з іншого боку, вони нікчемні, тому що вони на, насправді постачають зброю загарбникам.
Пане Вікторе, і останнє. Путін вперше публічно звинуватив Міністерство оборони Російської Федерації у провалі мобілізації. Каже, що там неправильно документи оформили, і тепер він усе виправляє. Пане Вікторе, це вперше насправді сталося, бо фактично, якщо згадати оту хронологію, те, що він говорив, починаючи з двадцять четвертого лютого, від часу повномасштабного вторгнення, він казав, що все йде за планом, все йде, як книжка пише, і Генштаб, він все знає, вони все правильно роблять, вони все там до ниточки продумали, до останньої крапки і таке інше. Тобто вони начебто погоджували ті дії, і ми, ну, ми ж прекрасно розуміємо зараз, так, що мобілізація проходить таким чином, що отам гребуть всіх підряд, ті, хто підлягають під ту мобілізацію, не підлягають, незалежно, через те, що Путін дав добро на це. Разом з тим, зараз він намагається відбілитися, звинувачуючи в цьому саме Міноборони Російської Федерації. Пане Вікторе, як ви вважаєте, чи почався вже пошук винних? Що це означає?
Та пошук винних вже йде повний ріст, тому тут е, нічого дивного немає. Ну, е, хто провалив мобілізацію, хто провалив взагалі все. Ну, подивіться на той склад е, керівного, е, керівний склад Міністерства оборони Російської Федерації. Там же ж ну, професійних військових було дуже мало, і то і вони були з недостатньою освітою. Ну, фактично, це гірша, скажімо так, гірша копія радянської армії. От. І нічого б тій армії не реформувалося і нічого там не відбулося. Тому які фахівці, такі реформи, така і мобілізація і все. От. Ну, насправді, все ж таки, Радянський Союз, він був більш ідеологічним.
От, це перше. По-друге, світ тоді був більше ізольованим, і люди не мали доступу до інтернету, до інших інформаційних ресурсів. От, і його народ можна було зомбувати набагато легше. І а, тому цей патріотичний угар в Радянському Союзі, він був <laughs> більш глибокий. От, а зараз люди, а, все ж таки за ці часи, навіть ті Росії, з'явилися і бізнесмени, і ті, хто, скажімо так, почав непогано заробляти. От, і вони розуміють, що це все, ну, абсолютно не має жодного стосунку до тої ідеології. От, і вони намагалися, до речі, ігнорувати ідеологію цю. Вони, я думаю, що якщо не закривали вуха, то принаймні, ну, робили вигляд, що нічого не відбувається. От. Тому та радянська армія в самому такому гіршому варіанті, от, вона і лишилася. І тому, і звичайно, що мобілізація в ній так само відбувається, що людей набирають непідготовлено, набирають всіх підряд, ніхто не дивиться ці всі медкомісії, ви подивіться, це, це просто якесь посміховисько. Але проблема полягає в іншому, що в них все ж таки дуже багато людей. От, і все це гарматне м'ясо, воно врешті-решт опиниться на наших кордонах. І нам треба буде з цим якось працювати. Але щоб цього не відбулося, нам треба, ну, щось робити, щось думати, шукати все ж таки союзників, опозицію, давати більше інформації, більше, скажімо так, проводити інформаційну просвітницьку роботу серед жінок російських. От, хоч багато кому і кортить отримати ладу дуже швидко. От. Тому ті всі телеграм-канали, засоби інформації, які там хочеш жити там і так далі, вони мають бути, скажімо так, може їх має бути більше, доступ до них. Бо там навіть я читав таке повідомлення, що росіяни жаліються, що не можуть дозвонитися чи дописатися на ті канали, бо, напевно, такий іде шалений потік. От. Тому, мені здається, тут треба посилювати просто інформаційний натиск, говорити про величезні втрати, говорити про перспективу їхню загинути або отримати каліцтво на Україні і е, все ж таки робити все, щоб вони сюди не приперлися.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. І дякую за те, що знаходите вільний час з нами поспілкуватися і з нашими телеглядачами. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Віктор Прошкін, економічний та політичний експерт.